Станом на кінець вересня Україна вже майже дочекалася американські танки «Абрамс», постачання яких значно покращить броньовану складову та маневреність наших військ. Як показала сучасна війна, наявність великої кількості броньованої техніки не гарантує абсолютно нічого. Детально можна ознайомитись з кількістю підтвердженої знищеної російської техніки на сайті Oryx. Перемасити цю рашистську гідру усьому світу нескладно, але ж цивілізований світ капає ті танки десятками, в кращому випадку сотнями. Враховуючи сказане, критичним для України є здатність технологічно бути попереду імперії зла. Тому сьогодні поговоримо про пряме протистояння такого довгоочікуваного танку «Абрамс» та найрозповсюдженішого танка рашистів Т сімдесят два. Вмощуйтесь зручніше, для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Ігор. Якщо не підписані, виправте це прямо зараз і поїхали, бандити! Чому я саме взяв Т сімдесят два для порівняння з Абрамсами, а не, скажімо, Т вісімдесят чи Т дев'яносто? Справа в тому, що кількість танків серії Т дев'яносто російських загарбників продовжує залишатися незначною. За деякими даними, зараз у них наявні Т дев'яносто всіх моделей близько трьохсот одиниць, що, звичайно, надзвичайно мало. Танк Т вісімдесят У М один Барс на озброєнні взагалі не прийнятий, і порівнювати його з якимось е, західним танком немає жодного сенсу. Крім нових танків серії Т дев'яносто та деякої кількості Т вісімдесят У, російська армія сьогодні використовує танки Т шістдесят два М, Т сімдесят два А В, Т сімдесят два Б та його модернізований варіант Т сімдесят два Б М. Серед них наймасовішим є танк Т сімдесят два Б. Ось він є майже скрізь. Його активно використовують у всіх війнах і конфліктах. Цілком логічно припустити, що саме рашистський Т сімдесят два Б і доведеться воювати з Абрамсами. Тож давайте спробуємо з'ясувати, наскільки гарний американський танк Абрамс М один А два проти Т сімдесят два Б. Танки радянської епохи Т сімдесят два були нашою основою з початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого. Росіяни зазвичай використовують пізніші ітерації Т сімдесят два, розроблені в роки після здобуття Україною незалежності. Американські офіційні особи не уточнили, яку ітерацію М один вони надішлють Україні, хоча танки будуть закуплені в оборонній промисловості, а не взяти з поточних запасів. Тобто вони, ймовірно, включатимуть деякі з останніх модернізацій. Очікується, що нові Абрамс посилять перевагу України проти Росії. Висока маневреність М один відіграватиме важливу роль у проходженні великих відкритих полігонів на Донбасі на сході України, де з перших місяців війни точилися більшість бойових дій. Американські танки також мають більшу смертоносність і живучість і оснащені кращими гарматами та бронею, ніж Т сімдесят два. Міністерство оборони США відзначили, що американські танки перевищували Т сімдесят два у попередніх конфліктах, особливо під час війни в Перській затоці та вторгнення США в дві тисячі третьому році.
Російський танк Т сімдесят два по маневреності має запас ходу чотириста шістдесят шість кілометрів. Т сімдесят два може пройти трохи більше, ніж чотириста двадцять п'ять кілометрів, хоча він на десять тонн легший за американський танк, який оснащений важчою бронею для кращої живучості. Хоча максимальна швидкість Т сімдесят два сімдесят п'ять кілометрів за годину трохи вища, ніж у М один шістдесят п'ять кілометрів за годину, російська система набагато менш маневрена, ніж її американська альтернатива. Наприклад, він не здатний швидко рухатись заднім ходом, і це ключова здатність, яку можуть забезпечити М один та інші західні системи, наприклад, Леопард два. Дизельний двигун Т сімдесят два дійсно має невелику перевагу над газотурбінним двигуном М один. Для цього потрібно реактивне паливо, яке важче знайти. Однак США також надсилають разом із танками вісім евакуаційних машин А М вісімдесят вісім, які можуть допомогти буксирувати М один, у яких закінчився бензин. М один може похвалитися сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою ікс ем двісті п'ятдесят шість, високошвидкісною та високоточною зброєю, яка може знищувати ворожі танки та інші важкі цілі. Гармата може ефективно вражати цілі на відстані до чотирьох і шести кілометрів. Він також включає сім шістдесят два міліметри М двісті сорок, спарений кулемет середнього розміру з газовим живленням. М двісті сорок може стріляти до дев'ятсот п'ятдесяти пострілів на хвилину і має дальність стрільби понад три і два кілометри. Крім того, американський танк оснащений кулеметом М два, який може стріляти вісімсот п'ятдесят пострілів на хвилину та вражати цілі на відстані до шести і семи з половиною кілометрів. Для порівняння, Т сімдесят два оснащений сто двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою два А чотири шість, який має таку ж дальність стрільби чотири і шість кілометрів, що і сто двадцятиміліметрова гармата М один, а також сім шістдесят два міліметри кулемет, схожий на американську версію. Однак його дванадцять і вісім міліметровий допоміжний кулемет Ен Ес Ві викидає приблизно сімсот-вісімсот пострілів на хвилину на відстані менше, ніж один шістдесят два кілометри, що робить його значно слабкішим за кулемет М два. Інфрачервоний канал командирського приладу забезпечує Т сімдесят два Б виявлення цілі типу танк вночі на дистанції трохи більше п'ятисот метрів. Тепловізійний канал командирського приладу Сі Ай Ті Ві танка М один А два зможе виявити Т сімдесят два Б з відстані три тисячі метрів. Настільки ж бачить уночі навідник Абрамса через приціл джі пі ес. Навіть якщо покращити російський танк новітньою розробкою та поставити туди інфрачервоний активно-пасивний нічний приціл Т П Н триста сорок дев'ять, то в такому режимі Т сімдесят два бачить максимум на тисячу двісті — тисячу триста метрів. Однак це все одно в два-три рази менше, ніж бачить вночі Абрамс, що дуже і дуже небезпечно для Т сімдесят два. Командир Абрамса також має канал від прицілу джі пі ес-навідника, може бачити через нього і при необхідності може вести вогонь з гармат замість навідника, наприклад, при виході з ладу. Командир Т сімдесят два позбавлений такої можливості. Крім того, командир Абрамса бачить всю тактичну обстановку і технічні параметри на кольоровому екрані F B C B два, що дозволяє йому куди краще орієнтуватися в оточенні порівняно з командиром Т сімдесят два, який має лише голосову інформаційну рацію від радіостанції П сто сімдесят три. Звичайно, за рахунок набагато сучаснішої електроніки, досконалої стабілізаційної механіки, танк Абрамс має перевагу перед Т сімдесят два у більшості різноманітних ситуацій танкового бою. Особливо сильна перевага Абрамса вночі. Т сімдесят два Б не дає однозначної переваги навіть наявність керованих ракет, тому що використовувати ракети можна не завжди і не скрізь. З іншого боку, сучасна версія Абрамса М вісімсот двадцять дев'ять А три була створена для гарантованої протидії контакт п'ять російських машин і, скоріш за все, з урахуванням максимально можливих, а не реальних характеристик цього нового захисту. вісімсот міліметрів пробиття та двосекційний пенетратор збільшеного діаметра на три міліметри до двадцяти п'яти міліметрів. Саме він і гарантує пробиття вісімсот міліметрів броні. Перша секція з вольфраму бере на себе нівелювання динамічного захисту, друга зі збідненого урану прошиває основну броню. За точність ведення вогню відповідає сучасна система управління з більш ніж якісним тепловізійними приладами. Зокрема, навіть на старих машинах вже встановлений тепловізійний приціл високої чутливості з трьохкратним та десятикратним збільшенням, між якими можливо перемикатися. Про цифровий балістичний обчислювач, лазерний далекомір та інші стандартні для західної техніки речі, можливо, можна навіть не згадувати. Яка б не була сучасна техніка, воюють люди, воює інтелект, воюють бойові структури та логістичні можливості. Бажаю українським танкістам по Абрамсу, а російським по дрону камікадзе мези очі. Слава Україні! Ось такий сьогодні вийшов випуск. Слухайте маму, пийте садочок, допомагайте нашим воїнам світла, вони найкращі. Побачимось, бандити!